Вітаю вас! Предмет: використання РЛС та ЗАРП радіолокаційних станцій та засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Тема заняття номер 5, заняття номер 5 радіотехнічні засоби радіолокаційного прийому і відображення. Радіолокаційні засоби радіолокаційного прийому і відображення. Викладач Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна: використання РЛС та ЗАРП для розходження суден в морі. Обсяг дисциплін у годинах: 63 години, на практичні заняття 18 годин, на лекції 6 годин, на лабораторні роботи 18 годин, самостійна робота 21 година. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, компетенцій, знань і вмінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів, з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками. Очного відділення обсяг дисциплін також 63 години, але практичні заняття 6 годин, лекції 2 години, лабораторні 10 годин, а на самостійну роботу 45 годин. Тема заняття, практична робота номер 2, тема заняття радіотехнічні засоби радіолокаційного прийому відображення. Мета: вивчити устрій, призначення, використання, принцип дії РЛС на морському судні, розвивати навички використання РЛС, виховувати цікавість до обраної професії. Література. Автор Плющ, основа радіолокаційної супутникової навігації, 4 книга, страниця 68. Конспект заняття номер 5, відеоурок заняття номер 5, а також практичні роботи. Практична робота номер 2. Всі практичні роботи потрібно передивитися відеоуроки для того, щоб краще розуміти дане заняття. Організаційний момент. Перевірка по журналу, привітання. Друге питання структури заняття. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів. На кожному занятті опитування курсантів. Опитування, повторення пройденого матеріалу, контрольні запитання. Контрольні запитання потрібно дати відповідь, вони були в попередньому занятті. Перше питання. Які графічні прийоми побудови трикутника швидкостей? Дати відповідь. Друге. Назвіть основні поняття і визначення, які використовуються для рішення задачі на розходження на маневровому планшеті. Третє запитання. Назвіть способи оцінки небезпеки зіткнення. Четверте. Який порядок вирішення завдань на розходження на планшеті.
Заняття радіотехнічні засоби радіолокаційного прийому відображення. Практична робота. Структура заняття, мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Базові предмети: фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка. Якщо добре знати ці предмети, то на даному предметі буде набагато легше і краще його зрозуміти. А також добре знати радіаційні прилади вивчати, для того, щоб краще розуміти даний предмет. Навігація, управління судном – це вахта на містку. Зараз є такі предмети, запитання по навігації, є питання з даного предмету на госекзаменах. Управління судном також з даного, що вивчається на даному предметі, є в державних іспитах по даному предмету. А також по обов'язкам вахтового помічника капітана вміти використовувати радіолокаційну станцію та ЗАРП для забезпечення безпеки плавання. Для забезпечення безпеки плавання. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. План заняття, план практичної роботи. Перше питання. Навігаційні характеристики РЛС. І друге питання – основне регулювання настройки і управління радаром. Навігаційні характеристики РЛС. Максимальна дальність РЛС визначається найбільшою відстані, на якій можливо виявлення об'єктів та вимірювання їх координат. Мінімальна дальність в РЛС визначається найменшою відстанню, ближче якої неможливо виявити об'єкти, визначити їх координати. Роздільна здатність у напрямку в РЛС визначається мінімальним кутом між двома об'єктами, розташованими на одній відстані від РЛС. Роздільна здатність по відстані РЛС визначається мінімальною відстанню між об'єктами, розташованими в одному напрямку, при якому вони розрізняються окремо на екрані індикатора. Точність визначення напрямку в РЛС характеризується величиною похибки, з якої починається відлік курсового кута або пеленга на екрані індикатора. Похибки вимірюються в градусах. Точність визначення відстані в РЛС характеризується величиною похибки, з якої починається відлік дистанції на екрані індикатора. Частота надходження інформації в РЛС характеризується числом повторень або оновлення зображення на екрані в одиницю часу. Перешкодозахищеність РЛС визначає можливість збереження працездатності РЛС при впливі різних перешкод. Друге питання заняття. Основні регулювання настройки управління радаром. Засоби управління обробки відеосигналів, на приклади радара Bridge Bridgemaster E. Засоби управління обробкою відеосигналу розташовані в нижньому лівому кутку дисплея посилення відеосигналу і придушення перешкод. При установці в режим ручного управління регулювання посилення gain відеосигналу і придушення обумовлених впливом дощів поверхні моря Rain C можуть виконуватись незалежно. Кожне регулювання здійснюється з використанням затемненої лінійки, розташованої позаду відповідного напису, яка відображає рівень настройки в проценти. 0% зліва, 100% справа. Регулюванням посилення gain можна встановлювати найкращі умови для прийняття слабких і сильних сигналів. Використання gain посилення відеосигналу. Завжди слід регулювати налаштування параметрів gain, коли робота здійснюється при великих діапазонах 12 або 24 морських милі. При роботі з великою віддальністю необхідно мати на відображенні легкий точковий фон, що дозволить забезпечити оптимальне виявлення цілей. При наявності снігу або дощу тимчасове посилення коефіцієнта посилення може виявитись корисним в процесі пошуку цілей. Посилення відеосигналу може підлаштовуватись незалежно в режимі авто автоматичний і manual ручний, боротьба з перешкодами. Використання ручного регулювання боротьби з перешкодами C для зменшення рівня обумовлених морем перешкод до такого стану, коли на екрані будуть присутні лише окремі залишкові позначки. Налаштування повинно дозволяти розрізняти малорозмірні цілі, сила відбитого сигналу від яких найчастіше співмірна з відмітками, зумовленими морем. Цим регулюванням завжди слід користуватися з великою обережністю. Уникайте установки регулювання на такий рівень, коли з екрану зникнуть всі перешкоди, зумовлені впливом моря, оскільки це погіршить виявлення маломірних цілей. Цю настройку слід періодично перевіряти у міру вимірювання превалюють умови на морі. Використання ручного регулювання боротьби з перешкодами Rain. Використовуйте регулювання боротьби з перешкодами Rain для оптимізації придушення перешкод, обумовлених дощем, тобто постарайтесь збалансувати виявлення цілей в регіоні при наявності перешкод від дощу з виявленням цих же цілей поза районом, охопленого дощем. Цим регулюванням завжди слід користуватися з великою обережністю. Надмірне пригнічення може привести до пропуску маломірних цілей. Найчастіше найкращим способом застосування цього регулювання є використання в районі з перешкодами з наступним поверненням в нульове положення після закінчення пошуку. Розглянемо налаштування радару ЗАРП, практичне його використання. Радар – це РЛС, радіолокаційна станція, Radio Detecting and Ranging. ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки або ARPA, Automatic Radar Plotting Aid.
Для налаштування радар ARPA використовуємо Gain, AC Rain, ACC ручки регулювання. Трекбол використовуємо для переміщення курсору і вибору різних функцій на екрані РЛС. Налаштування Setting Gain. Що ми Gain регулювання, або можна з ручкою регулювання це робити, або за допомогою трекбола. Ручкою регулювання, якщо ми виведемо в ліву сторону, то нам на екрані нічого не буде. А якщо ми будемо вправо підкручувати її, і то ми будемо бачити цілі, також будемо бачити перешкоди, які возле центру екрану. Ось Gain ми додали 35%. Можна як з допомогою також трекболу наводити і це і курсору робити також. А також можна з панелі управління регулюванням Gain це робити. Setting налаштування Sea Rain. Gain ми додали до 35%, а Sea у нас було Rain 0. Добавляємо Sea, Rain поміхи, перешкоди зменшуємо і бачимо на екрані, які судна видно краще і нема перешкод. Ці регулювання нам допомагають. Тут ми вже все разом бачимо. Setting Gain, Rain, Sea. Все було 0, 0, 0, 0 Gain, Sea, Rain. Начали Gain добавили 35, побачили таке. Добавили Sea 37 і Rain 30%. Бачимо чистий екран з цілями, все добре видно. Можна це робити ручками регулювання на панелі управління, або за допомогою трекбола наводимо курсором і збільшимо або зменшимо Gain, Sea, Rain і робимо краще відображення на екрані. Ось бачимо більший екран, де Setting Gain Rain Sea. Ми Gain у нас 41%, Sea 37, Rain 30%. Ми бачимо тут все добре видно цілі. Дана регулювання Tune Auto – це на авто ставимо, і воно регулює частоту сигналу, який повертається відображений від об'єктів, і для його согласування з сигналом прийомника, для того, щоб він встановлюється на автоматичному режимі. А ці ми підрегулюємо Gain, Sea і Rain.
Також ми можемо за допомогою трекбола Setting Gain Rain C наводити і настраювати радар, тобто робити налаштування радару. Або з панелі управління більш бачимо більші ручки регулювання AC Rain, ACC Gain. Ми можемо регулювати зображення на екрані РЛС. Є допоміжні регулювання Setting це Picture 2. В даному слайді вибрано Picture 2, тобто картинка, вибір відображення картинки. Вони бувають різні. В даному випадку найкраще вибрано Picture 2 для кращого сприйняття екрану. Це як допоміжні установки налаштування у нас ідуть, є в радарі ARPA. Допоміжні ми розглянули C, Gain, Rain, це основні, а це допоміжні. Вони також допомагають для регулювання. Бачимо всі вибір. Setting Picture 2, Picture 3, Picture 4. Вибір відображення картинки, де ми можемо різні вибрати собі варіанти для кращого сприйняття, кращого відображення цілей на екрані. Також допоміжні настройки є Interference Reject. Це зменшення перешкод від радарів. Суден, які знаходяться на близькій відстані, вони, радари працюють на однаковій частоті, для того, щоб не було перешкод від цих радарів, то можна використовувати це регулювання. Для цього нам трекболом ми це наводимо курсором на дану функцію і за допомогою трекбола ми це все активуємо. Налаштування допоміжне це Setting Echo Stretch ES, налаштування сигналу. ES1 можна активувати, ES2, ES3, ES1 налаштування сигналу по VRM, тобто він буде в довжину, можна збільшити сигнал цілі. ES2 налаштування сигналу по пеленгу, тобто довжину можна його збільшити. І ES3 налаштування сигналу і по VRM, і по EPL, тобто і по пеленгу, і так по ширині він буде також більше можна зробити. Нижнє налаштування Setting Echo Averaging, Echo Average 1, Echo Average 2. Усереднення сигналу. Можна його зробити усередненим цей сигнал за допомогою цього налаштування. Є допоміжне налаштування Setting Auto Rain. Зменшення перешкод від дощу. Автоматично встановити це налаштування, і воно покращить зображення на екрані РЛС.
Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Перше запитання. Назвіть навігаційні характеристики РЛС. Назвіть навігаційні характеристики РЛС. Друге. Назвіть основні регулювання, настройки і управління радаром. Підведення підсумків заняття. Озвучити оцінки, поставити. Критерії оцінювання будуть сказані в наступному слайді. Домашнє завдання, самостійна робота. Прочитати, передивитись відеоуроки, вміти розповідати. П'яте заняття до урок практичних робіт, а також морський сайт infocs.ua можна прочитати ці заняття, учбовий YouTube канал Валерій Гречка, старший викладач, передивитися ці відеоуроки, а також іще відеоуроки з практичної роботи, які допоможуть краще зрозуміти дану практичну роботу. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Є рівні компетентності, це перший, другий, третій, четвертий, і бали, які можна отримати. 1 бал, 2, 3, 4, 5, 6. І критерії, що потрібно, як потрібно навчатися, що потрібно зробити курсантові для того, щоб отримати певну оцінку. Можна взяти і прочитати. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Третій рівень, четвертий рівень бачимо. Я прочитаю тільки 10, на що потрібно на 10 балів. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Другі оцінки ви зможете взяти, прочитати самі і знати і розуміти, що потрібно зробити для того, щоб отримати дану оцінку. Тут є всі критерії оцінювання. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Для того, щоб отримати оцінку, п'ятибальна система, для денного 12-бальна, для заочного 5-бальна. Оцінку 3,5, 3 бали. Курсант повинен володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значною частиною. Також є тут 2 і 3,5, можна прочитати. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення на оцінку 5. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуває відчуття. Визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності. Використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями.
Предмет: використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. Рекомендована література. Основна, допоміжна. Всі конспекти, які є на сайті cinfo.ks.ua, взяті, використовуючи дану літературу. Можна знайти її в інтернеті або взяти любу другу літературу і використовувати для вивчення предмету. Інформаційні ресурси. Морський YouTube канал Валерій Гречко Викладач, плейлисти є практичне використання РЛС та ЗАРП для розходження суден, де є всі практичні роботи, також практичні роботи з тестами перевірочними, навчальними тестами. Дуже багато матеріалу, потрібно їх просто брати, дивитися, переглядати, давати відповіді на запитання і писати звіти в коментарях. Морський сайт info.ks.ua, теж можна прочитати все і переглянути конспекти, завдання, все є. Предмет: використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. Заняття 5. Радіотехнічні засоби радіолокаційного прийому відображення. Після перегляду відеоуроку даного, а також всього плейлиста на дану тему налаштування радар ЗАРП, дати відповідь в коментарях на запитання, написати звіт. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? Третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього YouTube каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, рекомендації. До зустрічі в наступному відеоуроці.